Мої вітання. У студії працює Володимир Кремінь. Ви дивитесь новини Дніпродзержинська від телерадіокомпанії МІС станом на середу шосте травня. Ну і на початку коротко про основні теми випуску. Міський голова Станіслав Сафронов провів оперативну нараду, в ході якої дав низку доручень щодо ремонту доріг. На вулиці Короленківська надзвичайна ситуація. Невідомий замінував житловий будинок. На Дніпровському меткомбінаті відбувся традиційний огляд художньої самодіяльності «Таланти твої, Дзержинка». Міський голова Станіслав Сафронов провів оперативну нараду з керівниками районів, структурних підрозділів міської ради та комунальних підприємств міста. Значну увагу очільник міста приділив питанню ремонту міських та внутрішньобудинкових доріг. Наразі шляхопроводи міста активно ремонтуються, багато чого зроблено. Проте у Станіслава Сафронова виникло чимало зауважень до відповідальних та координаторів процесу. Детальніше по темі дивіться в наступному сюжеті.
Якщо в місті здійснюються будь-які роботи за кошти міського бюджету, то у громади має бути гарантія того, що результат буде позитивним, розпочав тему доріг Станіслав Сафронов. Нове покриття прослужить достатньо довго і не викликатиме сумнівів у якості та нарікань.
Ви звітуєте, що не всі готові і виглядає достойно. Я хочу сам, як мер, передивитися, наскільки воно виглядає достойно, і зроблю оцінку. І тоді буду підписувати акти виконаних робіт, що я їх під- підписую. Я хочу побачити якість роботи, а потім тільки моя рука тремтити, тремтити не буде. Якщо буде якість, якщо буде погано виконано, то я дійсно не підпишу.
Наразі капітальному ремонту підлягає три тисячі квадратних метрів шляхів. Координатор робіт, перший заступник міського голови Андрій Білоусов звітує, що наразі ямочний ремонт вже зроблено на Романківській, Черкаській, Макіївській, проспекті Ювілейному тощо. Наразі ремонтні роботи з асфальтування тривають на головному мосту через Дніпро. За словами координаторів, вже з понеділка розпочнеться асфальтування зрізаних частин дорожнього покриття. Підняв міський голова і питання відновлення стану температурних швів на головному та лівобережному мостах.
По температурному шву его заасфальтировали для того, чтобы сейчас хотя бы могли спокойно ездить машины.
Да.
В данный момент проект находится на экспертизе, там стоимость полтора миллиона гривен, у нас предусмотрено восемьсот тысяч. То есть через экс- с экспертизы он выйдет где-то через неделю, будем объявлять торги и будем смотреть, то ли откуда-то снимать средства, чтобы добавлять между восемьсот и полтора миллиона семьсот тысяч, то ли, ну, делать на эту сумму. Ну, так же само маршала Жукова мост, там тоже четыре температурных шва, сейчас в экспертизе проект на миллион двести, тоже в этом году, ну, в бюджете предусмотрено, чтобы сделать. То есть там надо там четыре сделать и там один на мосту. Поэтому за летний период там эти вопросы на контроле, мы там все сделаем.
От, а взагалі, да, дійсно, вона буде думати взагалі про мост, знову починати е, Листування, листування до, звертатись до нашої обласної державної адміністрації, до Кабміну і просити гроші на, сказати, капітальний ремонт нашого, навіть не ремонт, не хочу торкатися з цього питання, але ми знаємо, що, можна сказати, добудова моста, що у нас він недобудований.
Що ж до внутрішньобудинкових доріг, на які виділено з міського бюджету вісім мільйонів гривень, то тут робота просуватиметься, але повільніше з огляду на те, що першочергово потрібно відновлювати загальноміські шляхи. Начальник департаменту сім'ї, молоді та спорту Сергій Павлюк звернувся до міського голови з проханням приділити увагу дорогам, які прилягають до міських навчальних закладів, дитячих садків та лікарень.
Не виключно, що у нас можуть з'явитися гроші, що я мав розмову теж в обласній адміністрації. Є такі наміри, що нам повинні дати трошки і на дороги грошей ще додатково. І, а якщо ні, то на сьогоднішній день у нас є перевиконання, наповнює нашу доходну частину нашого бюджету. Ми після першого півріччя цього року ми маємо бути правову, правову можливість перерозподілити кошти з профіциту.
Наразі перші строки виконання всіх робіт міським головою встановлені. Вони мають бути завершені до кінця липня поточного року.
Вчора, п'ятого травня, в приміщенні міської ради Дніпродзержинська пройшло засідання Координаційної ради з питань розвитку підприємництва. Тож, чи полегшиться життя місцевих бізнесменів, дізнавалися наші кореспонденти.
От, перше питання – це про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо спрощення умов ведення бізнесу.
Про законодавче спрощення ведення бізнесу розповіла Олена Соколова, співробітник міськуправління юстиції Дніпродзержинська. Вона роз'яснила деякі законодавчі нововведення у сфері держреєстрації юридичних осіб і фізосіб-підприємців. Наприклад, про скасування держреєстрації договорів концесії, про взаємодію держреєстраторів з органами місцевої влади, про зміну плати і зборів у сфері держреєстрації. Тепер інформацію про юросіб можна отримати на інтернет-сайті Держреєстру юридичних осіб і фізосіб-підприємців.
Друге питання – це це роз'яснення щодо обрахування податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки в місті у дві тисячі п'ятнадцятому році з урахуванням норм рішення міської ради від двадцять сьомого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року.
У питанні про податок на нерухомість, відміну від земельної ділянки, йшлося про те, що на папері залишається дев'яносто відсотків реєстру всієї нерухомості Дніпродзержинська і лише десять відсотків переведені у електронний варіант, розповіла Віта Липовська, співробітник податкової служби. Щоб внести інформацію в електронний варіант, потрібно приблизно п'ять-шість років. Дохід же від такого податку в майбутньому очікується збільшити втричі і отримати чотири мільйони гривень тільки від юросіб. Гроші ці надійдуть у загальний фонд міського бюджету. Нові транспортні тарифи та умови майбутнього конкурсу пасажироперевізників теж обговорювалися на засіданні. У травні готується рішення міськвиконкому про введення нових тарифів із збільшенням їх від п'ятдесяти копійок до однієї гривні. Хоча перевізники пропонують подорожчання до вісімдесяти відсотків. Конкурс Очікується в червні. Буде розігруватися двадцять один пасажирський маршрут. В умовах конкурсів буде обов'язкова установка на автобусах електронних навігаторів, відкриті графіки руху, наявність на маршрутах транспорту з обладнанням для людей з обмеженими можливостями. Члени координаційної ради дорікали чиновників міськуправління транспортної інфраструктури в наданні недостовірних даних і відсутності контролю за роботою транспорту. Говорили про те, що здорожчання проїзду не означає поліпшення якості перевезень.
Зачем вы врете? Шестнадцатый, где он работает? А первый работает как хочу. А вы написали первый до двадцати трёх ноль ноль, да он хотя бы до четырёх ездил. Иногда.
Також під час координаційної ради як додаткове питання обговорювали листи з прокуратури щодо обмеження термінів продажу спиртних напоїв на території міста. Є пропозиція припинити продавати алкогольні напої після двадцять другої години. Цікаво, що не всі члени координаційної ради підтримали дану ідею. На думку декого з присутніх, хто продавав позазаконним шляхом алкогольні напої, ті будуть продавати їх незалежно від часових рамок. А законослухняні громадяни, які торгують сертифікованою продукцією, від цього лише постраждають.
Мало не сталося лихо. В Дніпродзержинську замінували житловий будинок. На даний момент життю людей нічого не загрожує, але жителі замінованого будинку й досі не можуть оговтатися від думки про те, яка трагедія могла статися.
Вчора близько шістнадцятої години до міського управління міліції звернувся мешканець п'ятдесят сьомого року народження, який повідомив про те, що в його квартирі, яку чоловік використовує як склад, у чотириповерховому будинку номер п'ятдесят чотири по вулиці Короленківській знаходяться гранати на розтяжках. Дніпродзержинські правоохоронці оточили прилеглу до будинку територію, перекрили автомобільний і трамвайний рух по вулиці Москворецькій. На місці працювали співробітники міліції, ес бе у, ем ен ес та інших структур. За словами чоловіка, повернувшись додому, він побачив, що у дверних замках хтось коперсався і попросив своїх друзів залізти на балкон і відкрити двері. Саме вони повідомили, що в його квартирі на розтяжках з волосінь висять гранати. Інформація виявилася достовірною.
Мы открыли уголовное производство по факту э, покушения на убийство, покушение на убийство, э, причем часть вторая, при отягчающих обстоятельствах, пункт пятый части второй, это э, совершенное его общеопасным способом, оп- способом, опасным для жизни многих многих людей. Э, То есть это происшествие, чтобы вы понимали, нами рассматривается прежде всего как умышленное убийство. То есть открытое уголовное производство – это признаки особо тяжкого преступления.
Розтяжка була знята фахівцями вибухотехнічної служби. Хотілося б вірити, що то було лише муляжі гранат, але фахівці встановили, що гранати справжні і невеличкого смику було б достатньо, аби вибуховий пристрій здетонував. Якщо б це сталося, то радіус ураження склав би близько сорока метрів. На сьогодні проводяться слідчі заходи. Версій щодо інциденту у правоохоронців дуже багато, і відпрацювати планують усі. Сьогодні проводиться детальне вивчення особи постраждалого та його близьких родичів, його кредитної історії та такого іншого. Також буде проведена низка технічних заходів безпосередньо на місці події. Правоохоронці сподіваються вже найближчим часом встановити особу мінера та затримати його.
Днями в навчальних закладах нашого міста пройшла серія навчальних занять, присвячених загальноосвітньому дню цивільного захисту. Цього разу евакуювалися учні двадцять другої міської школи. Як зазначив керівник з військово-патріотичного виховання, в загальноміських заходах, що стосуються військової підготовки, їхня школа неодноразово виступала переможцем. Тож і цього разу учні та колектив школи завзято розіграли сценарій евакуації зі стін навчального закладу.
На подвір'ї двадцять другої школи людно, як на останній дзвоник. Навчання в День цивільного захисту ведуться попри невеличкий дощ. Всі служби на поготові.
Діти відпрацьовують евакуацію з приміщень закладу. За легендою, у закладі стається пожежа. Всі евакуйовуються з класними керівниками та працівниками закладу на подвір'я школи. Тут вони рапортують керівнику штабу про те, що чи всі вийшли з приміщень, що дітей, ну, що дітей нікого немає в приміщеннях та постраждалих.
Задимлення, вогонь і навіть потерпілі. Евакуація хоч без спецефектів з блокбастерів, але учасниками зіграна в гідному настрої.
Эвакуация, противогазы, как делать ватно-марлевые повязки.
А що з вами сталося? Тобі руку забинтували, тобі голову. Що це було таке у вас?
У нее у мене... Ну, меня как будто...
У меня перелом, наверное.
у меня, У меня перелом ноги. У меня сломанный лоб.
Не сломанный, а у него э, как бы ранка.
Нам еще
А у меня вывих руки.
Уроки щодо дій в екстрених ситуаціях у школах міста проводять, як правило, навесні. Це ще й своєрідна підготовка до тривалих літніх канікул, коли діти залишаються сам на сам.
В цьому році ми вперше запросили сюди рятівну службу, і тому маємо сподівання, що дітям іще більше сподобалося і що вони ще більше отримали знань з приводу безпеки життєдіяльності, безпеки поведінки у надзвичайних ситуаціях.